Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і мова сьогодні йтиме про аромати з нотою тютюну. Якраз восени ця нота найкрасивіше звучить у прохолоду, у туманний день, коли хочеться чогось атмосферного, можливо, навіть гучнішого та смолистішого у ароматних композиціях. І ці аромати, можливо, навіть створюють відповідний меланхолійний настрій. І інколи навіть коли відчувається дим від спаленого листя, саме тоді спадає на думку, що якраз аромати з нотою тютюну найвдаліше б звучали саме в цей момент. І я хочу також зазначити, що дещо дізнавалась, що таке тютюн, навіть була на фабриці, там, де створюються сигари. І хочу відмітити, що саме тютюн пахне по-різному. І в тому кінцевому варіанті, який ми отримуємо у вигляді цигарки, це подрібнений тютюн, або у вигляді сигари, там, де загорнуті листки тютюну, і сама квітка тютюну та листя тютюну – це абсолютно різні аромати. Олійка, яку ми отримуємо із квітки тютюну, пахне характерним спецієвим, злегка квітковим ароматом, а олійка з листя тютюну пахне дещо землисто та сухо, щось на кшталт ветиверу або, можливо, навіть і сіна. І в мене є три аромати у парфумерній піраміді, яких заявлена саме квітка білого тютюну. І почну я з аромату від Laboratorio Olfattivo і аромат Cozumel. На мій подив, аромат Cozumel представлений як чоловічий. І квітка білого тютюну тут заявлена у серці. В поєднанні із зеленими свіжими листочками базиліку, з прохолодною шавлією, з канабісом та цитрусом. Достатньо швидко він починає розкриватись і разюче відрізняється від стартових нот, потім з'являється навіть якийсь дим, ніби навіть згущуються хмари у сонячний день, потім ніби починає блискати, гриміти і раптово починає падати злива. І ніби десь тліли зелені гілочки, і від них залишається лише дим. От саме такі емоції я відчуваю, коли користуюсь цим ароматом. Тут свіжість, зелень, щось таке навіть на надриві, на межі. І ось цей раптовий перехід у щось таке густіше, щось таке монументальніше мені надзвичайно подобається.
Наступний аромат з квіткою тютюну у серці Close Up від Olfactive Studio. Білий тютюн тут в поєднанні з великою кількістю спецій. Спеції тут сухі і з додаванням вишні. Вишня тут також в сухому вигляді, вона подрібнена і дає таку гурманську духмяну ноту. І аромат абсолютно, хоч і гурманський, не солодкий. І за рахунок бобів тонка в ароматі відчувається ще й маслянистість. Дуже приємне розкриття, він м'яко тебе покриває, огортає. І з цим ароматом надзвичайно приємно проводити осінні дні. І в мене нещодавно був огляд на цей аромат у парфумерній абетці. Посилання на це відео я залишу в описі під даним роликом. В ароматі Sunshine від Amouage квітка білого тютюну заявлена в базі. А стартує аромат м'яко, горіхово, фруктово-ягідно. Ягоди чорної смородини приховані за великою кількістю мигдалю, і мигдаль тут такий порошковий, можливо, навіть дещо пудровий або борошняний. І також тут присутній ілюзивний абрикос. І саме цю ілюзивність створює поєднання османтусу з ваніллю, і в ароматі є велика кількість білих квітів. Інколи жасмин навіть солює, і в ароматі є така прозорість, цю прозорість дає деревина та магнолія. Також в ароматі заявлений папірус, я спостерігаю за цією нотою, і якраз ось цю сухість дає аромату папірус і разом з деревиною. Цікава парфумерна композиція, вона ніби грає, вона ніби живе своє життя на шкірі, і аромат однозначно викликає інтерес. В наступних ароматах нота тютюну заявлена у сухому вигляді, який звичніше нам зустрічати у повсякденні. І, на мій подив, тютюн виявлено в ароматі від Gucci Envy Me. І він тут прихований за величезним букетом півоній, троянд, жасмину та за фруктами. Тут є і манго, і абрикоси, персики, і соковитий ананас, і легка перчинка. І в цьому ароматі загалом в мене таке відчуття, ніби наді мною рожева хмаринка, з якої падають рожеві пелюстки. І вона достатньо прозора, як на мене, і з прекрасним квітковим мускусним напівпрозорим шлейфом. Отже, нота тютюну тут хоч і присутня, але вона не яскраво відчувається. Вона швидше за все додає аромату якоїсь монументальності, і тому стійкість цього аромату на шкірі достатньо пристойна.
А в ароматі L'Eau Magnetic від Miller Harris тютюн прихований також в базі, але вже за цитрусами. Їх тут велика кількість, тому що тут є і лимон, і лайм, і бергамот, і навіть листя цитрусового дерева. Воно приперчене і достатньо швидко от той цитрусовий старт, дзвінкий, змінюється на деревинність. Потім аромат дещо підсолоджується, і це ніби цитруси дрібно порізані і посипані цукром піском. І їх на тривалий час лишили на дерев'яній дошці. Потім аромат трансформується у щось надзвичайне, навіть дещо димне, і ці цитруси починають густіше, густіше звучати, і активніше починає відчуватись та деревина. Вона навіть злегка підкопчена чи піддимлена, і я припускаю, що саме таким чином починає розкриватися тютюн. А в ароматі Vetiver тютюн заявлений також в комбінації з цитрусами вже в старті. І тут надзвичайно багата спецієво-пряна парфумерна композиція, яку створив Жан-Поль Герлен. І буквально з самого початку аромат починає дивувати, тому що тут є і прохолода від шавлії та мускатного горіху, тут є терпкість від перцю, перець тут у великій кількості, і тут є та солодкава сухість від ветиверу. І цей аромат хвилює, він гармонійно поєднаний якраз із осінньою порою, коли де-не-де починає жовтіти листя, і цей аромат співпадає якраз з осіннім настроєм. Хоча всі аромати від Guerlain підлаштовуються під будь-які погодні умови, але ось ця суха димність та така ностальгічно-меланхолійна парфумерна композиція дуже вдало розкривається саме восени. Наступний аромат для мене суцільне задоволення. Він пахне для мене домашнім затишком, спокоєм, потріскуванням деревини в каміні. Nirvana Amethyst від Elizabeth and James. Такого фіолетового кольору. Хоч тут і заявлено лише 4 ноти: тютюн, жимолость, кедр та спеції. Але для мене тут ще є і дрібка ванілі, і якісь фруктові аспекти, ніби навіть мені тут і слива вважається, або якийсь духмяний кальян або, можливо, ароматизовані свічі. Загалом парфумерна композиція, мені здається, що тут все-таки заявлена неповна. І в цьому ароматі тютюн відчувається з самісінького старту, і він супроводжує впродовж розкриття аромату. Це легкий дим, легкий, навіть він не нав'язливий, це аромат, який наповнює простір, який заспокоює, і він прекрасний в осінню пору. Tom Ford for Men, версія туалетної води, і цим ароматом я активно користуюсь, особливо в прохолоду, і для мене це фруктово-рослинний шипр. І він ніби навіть не з цієї епохи. Тому що ця парфумерна композиція, вона ніби тебе піднімає над землею, і ти ніби навіть злегка летиш. Тому що спочатку тут є свіжість, терпкість, легкість від імбиру та цитрусів. Потім звідкілясь з'являється така монументальна серйозність, і ти спускаєшся на землю, і міцно стоїш ногами на землі. Потім тебе огортає шкіра, огортає амбра, огортає дим тютюновий. Він тут активно відчувається саме в той період. І потім звідкілясь зненацька знову з'являється легкість і легке пощіпування. Тут ніби і перець відчувається, і ніби навіть якась квітковість. Дуже цікаве розкриття цього аромату, стійкість надзвичайна, незважаючи на те, що це туалетна вода, і, можливо, варто було б в цю добірку і логічно додати аромат також від Тома Форда Tobacco Vanille, його немає в моїй парфумерній піраміді, але цей аромат просто надзвичайний, і він якраз дуже логічно вписується у мою тютюнову добірку. Criminal of Love від Kilian. Цей аромат наді мною навіть дещо домінує та заземляє, тому що тут тютюн в поєднанні з ладаном, з безсмертником, з пачулі. Хоч в ньому і є мої улюблені ноти, це і папірус, і троянда, і кардамон, і деревина. Але з цим ароматом останнім часом мені дещо заскладно. Років 10 тому був популярний напрямок поєднання уду, шафрану та троянди. Ось зараз мені хочеться якоїсь легкості та підтримки отримати від аромату, тому я ним користуюся рідше і рідше. А тютюн тут відчувається, і він навіть, можливо, і додає такої впевненості цьому аромату впродовж всього звучання.
Journey від Amouage. А цей аромат у мене викликає виключно позитивні емоції у будь-яку пору року, у будь-яку пору дня. Хоча в ньому і перегукуються ноти у парфумерній піраміді, як і у попереднього. Тут тютюн в поєднанні із шафраном, з кардамоном, з кедром, з деревиною, але від нього я отримую виключно якийсь світлий позитив. Тут є активний жасмин. І це ніби навіть тютюн, який з жасминовим ароматизатором. Це прекрасно. В ароматі навіть відчувається фруктовість. Тут є абрикоси, і абрикоси відчуваються тут, ніби вони у меду. І тут є і той самий османтус, який додає гучності абрикосового звучання. І це такий світлий аромат, він позитивний, він ніби грає, переливається на шкірі і таким солодкавим жовтим акордом я його відчуваю, його ніби навіть хочеться їсти ложкою. І він теплою хмаринкою з мімозовим акордом осідає на шкіру і дещо запудрюється. Тютюн тут, хоч і заявлений в базі, він, мені здається, вигулькує впродовж звучання всього аромату. От ніби я його навіть відчуваю і в старті, він округлює абрикосово-фруктову композицію, потім зникає, потім знову з'являється, він ніби навіть прикрашає, обрамлює інші компоненти, потім знову зникає. Гармонійна композиція, позитивна і надзвичайно приємна. Та наостанок кілька слів про аромати, які в мене представлені у пробниках, але в парфумерних пірамідах у них заявлений тютюн. Це табако-мандарин, навіть у назві тут вказаний тютюн, та К'юр Куба від Патрісії де Ніколаї. І цей аромат взагалі присвячений символу острову Куби, кубинській сигарі та шкіряному футляру. Таке прекрасне оформлення пробника. І тут вказана парфумерна піраміда. Аніс, лакриця, есенція цитрусу з Сицилії та есенція м'яти. Взагалі Патрісія де Ніколаї вказує саме звідки ту чи іншу есенцію, компоненту парфумерної піраміди вона використовує. Також тут є есенція шавлії, лаванди, герань, іланг, магнолія, квітка і есенція коріандру, спеції. Абсолют тютюну, пачулі, кедр та мускус.
Вкотре спробую Cure Cuba нанести на свою шкіру, тому що мені з ним так і не вдалося порозумітись. Це в мене вже не перший пробник, концентрація Eau de Parfum Intense, і для мене цей аромат занадто гучний, занадто незрозумілий, максимально навіть незрозумілий. Можливо, саме так на мене діяла криця в поєднанні з лавандою і з тютюном. Тютюн тут відчувається у гіркому вигляді, навіть якусь тваринність я тут відчуваю. І для мене це шкіра не у вигляді футляру для цигарок або сигар, а шкіра грубої вичинки, яку використовують для взуття. Саме для того взуття, в якому збирають листки тютюну. І, мабуть, та шкіра всочує в себе коріння тютюну і, можливо, потрапляють шматочки деревини тютюна туди, у це взуття. І все це загалом пахне не зовсім, в моєму розумінні, приємно. На превеликий мій жаль, в ньому відчувається якась тваринність, і цей аромат, хоч і заявлений як унісекс, я його на жіночій шкірі, на жаль, не можу уявити, тому в мою парфумерну колекцію цей аромат в повному флаконі не йде. Та мандариновий тютюн від Byredo. І цей пробник я отримала за покупку, відносна новинка, красивого кольору. І цей аромат може залишати плями. От він пахне для мене чимось миттєво розігрітим. Спеції, які ми, можливо, для приготування страви розсипаємо на пательню, вони швидко віддають свій запах, допоки вони розігріті, потім вони свою функцію виконали і пішли в утилізацію. Потім на ту саму пательню ми можемо покласти скибочки мандарину, можливо, яблук. Я чомусь тут відчуваю яблуко. І аромат достатньо гучно починає звучати і потім достатньо швидко зникає. На мій подив, тому що на мені загалом аромати тримаються дуже довго, але аромати від Byredo досить швидко на моїй шкірі зникають. І В цьому ароматі відчувається легка димність, але вона також достатньо швидко зникає. Цей аромат також не потрапляє до моєї парфумерної шафи, тому що бренд Byredo непорядний і це вже заявлено офіційно. Такою була моя добірка ароматів з нотою тютюну. Хочу додати ще кілька назв ароматів, з якими я знайома. Це Шергі від Serge Lutens, аромат мого минулого, надзвичайно атмосферний, теплий і тютюн в ньому відчувається впродовж звучання цього аромату. Також Naxos від Xerjoff і Black Afgano від Nasomatto. І аромати, в назві яких присутній сам тютюн, це Tobacco від Franck Boclet, Жасмин і сигарети від Eldo і Red Tobacco від Mancera. Там тютюн відчувається яскраво, різноманітно і на будь-який смак, якщо ви полюбляєте цей компонент, можна собі підібрати аромат. Отже, такою була моя розповідь на сьогодні. Якщо вам відео сподобалось, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!